Друзі, мої вітання! Сьогодні я хочу вам показати, які я зробила пряники. Пряники – це смаколик дуже смачний, він гарний і е, він зручний, бо може зберігатися навіть рік і нічого з ним не буде. Його можна зробити просто для себе і їсти, його можна подарувати комусь, бо це ж такий гарний подарунок. Його можна використовувати як таку психотерапію, бо це арт-терапія розписування е, пряників. І е, існує багато технік розпису пряників, і я хочу вам е, сьогодні розповісти про е, самі нескладні, бо можна е, малювати цілі картини, можна малювати якісь там героїв і людей. Е, але це потребує навичок, потребує часу, щоб цьому навчитися. А ось такий пряник кожен може зробити дуже легко. Бачите, який він гарний і оригінальний. І ось такий пряник дуже просто зробити. Він е, як із тканини, да, такий дуже цікавий. Е, такі е, трошки чуть е, складніше зробити, але теж кожен зможе впоратися з ними. І так будемо робити пряники. Тут в мене мед ось такого гарного кольору. І одразу ж я додаю цукор. В мене тросниковий цукор, він додасть такого трошки карамельного смаку. Е, я вже приготувала е, певну кількість е, вершкового масла, яка потрібна, бо зараз я буду ставити це на вогонь. І коли ця суміш меду з цукром розчиниться та розігріється, я буду додавати вершкове масло і буду додавати спеції. Тут в мене, бачите, десь чотири чайних ложки спецій. По-перше, в мене просто була суміш спецій для пряників, але я ще й додала сюди корицю, імбір, що я додала сюди ще? Кардамон, я його дуже полюбляю, і мускатний горіх. І ще я буду додавати розпущувач. Сахар в мене розчинювався доволі довго, бо він був такий крупний. Щоб процес був більш скорішим, краще брати цукрову пудру або такий дрібний цукор. І тепер я додаю сюди вершкове масло. І тепер я починаю додавати спеції, щоб вони добре там розчинилися. Додаю розпущувач.
Ця духмяна суміш ще тепла, я переклала її у інший посуд і тепер буду додавати сюди яйце. Суміш тепла ще, але вже не гаряча, тобто приблизно п'ятдесят-шістдесят градусів, щоб було. І тепер треба засипати борошно. Тісто в мене вже готове, я його буду завертати у харчову плівку і покладу до холодильника, ну, мінімум на три години. Якщо ви робите тісто з вечора, то краще залишити його там в холодильнику до ранку, бо там ще такі певні процеси відбуваються в ньому. Я хочу, щоб це сердечко потім було з такою дирочкою, щоб можна було протягнути стрічку і чи там на шию вішати, або якийсь там бантик зав'язати. І е, я буду робити цю дирочку за допомогою такої трубочки для коктейлів. Воно не має, має бути таким більш великим, бо у процесі випікання пряники трошки розійдуться і дирочка може бути маленькою. Пряник має бути не дуже тонким, десь чотири-п'ять міліметрів товщиною він має бути. Ось це вже готові пряники, це десь половина порції з порції тіста, яку я приготувала. І тепер вони можуть просто лежати дуже довго. Їх строк зберігання, можна і рік їх зберігати. Їх можна, коли вони вже будуть холодні, можна їх розписувати глазур'ю, їх можна їсти просто так. Тож пряники – це дуже-дуже така зручна річ. Їх можна і спекти, а потім, коли вам треба, наприклад, когось пригостити чи зробити подарунок, ви можете їх розписати глазур'ю і подарувати.
Цукрову пудру перед тим, як робити глазур, треба обов'язково просіяти через таке дрібне-дрібне сито. Тут в мене один білок, і для нього, для айсингу на один білок йде біля двохсот грамів цукрової пудри. Чому біля двохсот? Тому що ну, вага білка у середньому тридцять грамів, але ж яйця бувають різні. І тут е, бажано усю пудру одразу покласти білок та змішати. Е, тут головне, щоб суміш була однорідна і щоб е, в неї не було бульбашек повітря. Спочатку треба просто змішати ретельно, а потім е, міксером теж так обережно, щоб там не з'явилися бульбашки. І ще треба обов'язково додати декілька крапель соку лимону, або якщо у вас лимону немає, то трошки, ну, буквально щіпку лимонної кислоти розвести у невеличкій кількості води і теж сюди додати. Це буде додавати блиск айсингу і буде айсинг скоріше застивати завдяки лимонній кислоті. Ще я додам чайну ложку крохмалю, такої без верху. Це крохмаль кукурудзяний. До речі, у складі цукрової пудри, яка продається у магазинах, вже є крохмаль. Там десь біля півтора відсотки, там пишеться на пачці. Але я додала ще, і це зробить айсінг більш таким пластичним. Ось такий айсинг в мене вийшов, він доволі густий, бачите, він навіть не рухається. Це нормально, бо я його буду потім розбавляти водою, робити різну консистенцію, відповідно до того, що я буду з нього робити, чи контури, чи заливку. І його обов'язково треба накрити харчовою плівкою. Причому не просто цей посуд накрити харчовою плівкою, а стик. Тобто покласти харчову плівку прямо ось так е, на поверхню айсингу. В контакт. Це називається в контакт.
щоб там не з'явилася скоринка цукрова, бо це буде дуже погано. Все. Ось у такому вигляді можна зберігати три-чотири дні, нічого з айсингом не станеться. Тобто його можна трошки заздалегідь зробити, але краще все ж використовувати одразу, він буде більш пластичним. Для того, щоб розписати пряники, нам будуть потрібні ось такі корнетики з пекарського паперу. Бо коли нам потрібно дуже, ну, якась маленька кількість кольорового айсингу, ну, немає сенсу брати цілий такий пакет. Такий пакет теж, е, мабуть, мені знадобиться для покриття білим кольором, бо його, ну, потребується багато. Але декілька таких корнетиків обов'язково треба заздалегідь зробити. Я знайшла, ось вони з минулого разу в мене залишилися, і це дуже-дуже зручно. А, але я зараз покажу вам, як його зробити. Так. Бачите, якщо розгорнути, ми такий трикутничок маємо. Тобто спочатку треба порізати папір на ось такі квадрати, а потім квадрати на дві частини, щоб вийшли трикутники. Ну, я буду от відштовхуватися від цього розміру, воно може, може бути трошки більше, трошки менше. Тут в мене був квадрат десь двадцять сантиметрів сторона. Ось тут так він лежить. Кладемо ладошкою доверху, беремо на себе гострий кут і завертаємо ось так, обгортаємо ладошку. Ладошка в нас опиняється там всередині. І ось тут ми маємо такі кути, і ми їх так завертаємо всередину і так дуже проводимо так нігтями, щоб вони Добре закріпилися. Ось в мене другий корнетик. Треба підготувати фарби і заздалегідь подумати, які фарби вам потрібні, що саме ви будете наносити на ці пряники. Потрібна якась маленька ємкість з чистою водою, бо айсінг треба трошки розводити водою. Потрібні якісь такі маленькі штучки, скляні чи пластикові, не має значення, в яких ви будете відділяти частину айсінгу та розводити, наприклад, водою для того, щоб консистенція була інша, не така густа, або щоб їх фарбувати, додавати туди фарбу. Треба одразу ж взяти декілька маленьких ложечок, щоб змішувати фарби. Ну і, мабуть, все. І тоді е, треба продумати, що за чим ви будете робити. Наприклад, якщо ви хочете зробити е, контур усіх трьох пряників білим, то треба це спочатку робити, бо контур е, має трошки підсохнути десь десять-п'ятнадцять хвилин. Якщо ви хочете зробити контур якогось іншого кольору, то треба теж розводити фарбу спочатку для консистенції контуру. Тобто зараз будемо це робити. Я для себе вирішила, що один пряник мені потрібен контур повністю з білого айсингу, а інший пряник частково. Тобто зараз я сюди відкладаю трошки густого цього айсингу, закриваю одразу ж, заліплюю там. І треба додати трошки-трошки води, ну, бо це дуже густий айсінг навіть для контуру. І воду треба додавати прям буквально по краплі. Іноді краплі достатньо, щоб консистенція була така, як треба. Тобто можна навіть піпетку якусь взяти і по краплі додавати, ай, додавати воду. Все ж таки дещо забула. Щоб ставити корнетики, щоб вони так стояли для зручності, якісь такі маленькі рюмочки, чи баночки, чи бокальчики треба взяти, щоб руки у вас були вільні.
Закриваємо якось корнетик так, щоб з нього нічого тут не вийшло. І робимо ножицями дуже-дуже маленьку таку частинку, буквально міліметр. І краще взяти якийсь пряник, який буде таким для проби, щоб бачити консистенцію, колір. О, бачите, нормально лягає айсінг, і тепер я можу його використовувати. Треба під рукою мати ще й зубочистки. Навіщо? Зараз розкажу. По-перше, щоб щось, щось підправити, якщо щось негарно вийшло. Так, і тут я частково зроблю. Ще зубочистка нам потрібно, якщо ми побачимо десь тут поки що немає е, такі бульбашки повітря, їх треба проколоти, бо потім це буде, будуть ямки. Для того, щоб залити середину пряника, треба заливка вже така глазурь більш рідка. Я додала сюди води, і коли ви так підіймаєте і потім наливаєте, вона має десь за десять-п'ятнадцять секунд вже стати поверхня рівною. Це означає, що консистенція така нормальна. Те ж саме стосується і блакитної заливки.
І одразу ж, поки він не застигнув, я білою, в мене тут є білий корнетик, буду ставити такі точки, щоб вони прям одразу ж розпливалися так в цьому в рожевій фарбі. Можна дочекатися, поки це покриття рожеве висохне, і тоді теж нанести, вони будуть трошки такими рельєфними. Але мені подобається саме така техніка, вони як така тканина виходить.